Як усе починалося? Це містер Кардборд. Містер Кардборд любить працювати з гофрованим картоном і радий усе робити з нього. Одного разу містер Кардборд спостерігав піддон із вантажем. Що ми тут бачимо? Товар уже десятиліттями транспортується в упаковці з гофрокартону, але піддон під ним, як і раніше, дерев'яний. Містеру Кардборд це не до душі. Якщо поглянути на звичайний вантаж на піддоні, то можна швидко помітити, що нижній ряд упаковок з гофрокартону несе навантаження, порівнянне з навантаженням на сам піддон. І тут містеру Кардборд спала на думку ідея, а що якщо просто повністю прибрати піддон? Як бачите, це вже схоже на піддон. Але таке рішення можна буде переміщати рохлею лише тільки з одного боку. Тому ми трохи змінимо деталь. І склеюємо 4 з них вологою клейкою стрічкою в єдине ціле. Народився піддон ixs-pal. Тепер містер Кардборд цілком щасливий. Ми розглядаємо піддон ixs-pal як один із видів вторинної упаковки. Давайте подивимося на життєвий цикл вторинної упаковки в цілому. Упаковка виготовляється з гофрокартону. Продукт одразу потрапляє в упаковку, транспортується, витягується з упаковки і упаковка потім утилізується. Процес піддону ixs-pal точно такий самий. Піддон виготовляється з гофрокартону. Вантаж одразу поміщають на піддон, транспортують, вивантажують із піддону, а потім утилізують піддон. Наша мета – замінити дерев'яні піддони на піддони з гофрокартону в якомога більшій кількості областей застосування. Ідея полягає в тому, що піддон виготовляється безпосередньо на місці палетування. Піддони створюються повністю автоматично в машині, яку ми називаємо палегатор. Палегатор бере заготовки з гофрованого картону прямо з піддону, формує їх в окремі частини піддону за допомогою клею розплаву та збирає 4 з них у групу. Далі вони склеюються в єдиний піддон за допомогою вологої клейкої стрічки. Піддон ixs-pal можна сконфігурувати й іншим способом, наприклад, з верхнім і нижнім листом. Додаткову інформацію можна знайти в цих ресурсах.